Всім доброго вечора. Пригнали зі Швейцарії ось такий класний автомобіль. Це KIA SORENTO, 2011 рік, 2.2 дизель, 145 кВт. Автомобіль був викуплений приватною особою в Швейцарії. По приїзду в Україну ми зробили мінімальну хімчистку, поліровку. Зразу розказую, що ще робили по автомобілі. Були подряпини по передньому бампері, бампер передній підфарбовувався. Це пластмаса, це нічого страшного немає. Так, автомобіль все в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Пізніше покажу вам його товщиноміром. Автомобіль на максимальній комплектації, присутні біксенонові фари, присутній омивач фар, присутні протитуманні фари, присутній безключовий доступ, два ключі, панорамний дах, великий сенсорна навігаційна система, присутня камера заднього виду. Все, що може бути в цьому автомобілі, все присутнє. Також оригінальний пробіг автомобіля 194 тисячі. Пізніше вам надам VIN-код для перевірочки. Автомобіль без вм'ятин, без царапин, без сколів. Єдине, що підфарбовувався передній бампер. Резина 21-го року, Pirelli, в дуже класному стані. Подивіться на її стан, просто практично нова резина. Також тормозні бліни, колодки, все в гарному збереженому стані. Дуже гарний колір такий, сіра мишка, можна так сказати. Повний привід, все працює. Показую вам по лівій водійській стороні. Вікна автомобіля одиничка, 11 рік. По вікнах автомобіль все рідній. Задні вікна також у нас йдуть затемнені з заводу, притоновані. Присутній панорамний дах. Десь трошки налетіла листячка, нічого страшного. Панорамний дах у нас також в оригіналі. Все працює, все закривається, відкривається. Так, показую вам з такого ракурсу, що автомобіль без вм'ятин, без царапин. Подивіться, просто нова резина. Все легкосплавні диски у нас без бордюрки, не почухрані, не подерті. Зараз такий автомобіль дуже, дуже тяжко знайти на такій максимальній комплектації, яка тільки може бути. Також присутня камера заднього виду. Стопи у нас без тріщин, також без запотівань. Це просто вимазано. Також присутні задні партроніки. Присутня повноцінна запаска. Днище автомобіля просто як нове. Це швейцарська машина. Це не Швеція, не Норвегія. Ще раз нагадаю, де все приїжджає ржаве. Зараз дуже багато таких автомобілів приганяють зі Швеції, з Норвегії. Ми тільки привозимо автомобілі з Швейцарії, там клімат дуже хороший, автомобілі не гниють, вони йдуть порівняння дорожчі там автомобілі. Ми за цей автомобіль дуже дорого його купували там приватної особи, бо він дійсно в хорошому збереженому стані.
Показую вам по правій стороні також, що автомобіль без м'ятин, без царапин, просто як новенький кузов, ніде сколів, царапин, нічого такого немає. Все в гарному стані. Тормозна система, легкосплавні диски, не почухрані, не подерті, протектор резини хороший. Також присутній підігрів дзеркал, складання дзеркал. Так, зараз перейдемося по салоні, покажу вам автомобіль по салоні. Присутній безключовий доступ, два ключі присутні по автомобілі. Так, показую вам дверну карту водія, подивіться на її стан. Присутні 4 стеклопідіймача, складання дзеркал, регулювання дзеркал, відкривання баку присутні також. Оригінальні такі коврики, коврики не витерті, не почухрані також. Ручник присутній, педальки, допомога при спуску, омивач фар, блокіровка повним приводом, противозанос, датчик світла, датчик дощу присутній також. Присутній мультируль. Подивіться на стан руля, він просто як новенький. Також надам вам VIN-код зі стічки, перевіряйте, фіксуйте. Також болтики у нас всі рідні, нічого ніде не крутилося, не знімалося. Є така підсвітка порога Sorento, червоним так гарно світить. Електричне регулювання сидінням, все працює. Сидіння в нас не шилося, не красилося. Показую вам все чесно, відкрито, так як є. Десь є мінімальна тут аво тріщинка, можна її перешити. Якщо комусь буде потрібно, перешиємо, зробимо без проблем. Великий екран дисплей, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка гідротрансформатор, присутній також старт-стоп. Пізніше заведу автомобіль, покажу. Присутній підлокотничок. Все чисто, охайно. Видно, що за автомобілем в Швейцарії доглядали. Показую вам задній ряд, подивіться на його стан. Також шкіра в нас не продавлена, не почухрана, в автомобілі не курили, присутній задній підлокотничок, можна собі щось поставити, ззаді місця в автомобілі дуже багато. Сидіння в нас складається. Хто як комусь на якусь природу їхати, дуже комфортно, все ложиться, складається на відпочинок. Дивіться так, по цій дверній карті є тут пара малесеньких, таких, можна сказати, підтертостей. Це нічого страшного немає, автомобілем їздили, користувалися. Можливо, можна його ми зможемо пофарбувати, якщо буде комусь потрібно. По цій дверній карті є пару косячків таких маленьких, можна так сказати.
Тут по пройомах ніде ремнем безпеки нічого не побито, не почухрано, нічого не фарбувалося, не шпаклювалося, не красилося. Присутні такі хромовані рейлінги, така сіточка присутня. Також коврики оригінальні в гарному стані, не потерті, також пластмаса в гарному стані. Показую вам з такого ракурсу автомобіль спереді. Автомобіля місця просто дуже достатньо. Можна собі навіть ззаді сісти чотирьом, буде комфортно сидіти. Автомобіль місткий. Присутні задні партроніки також. Так, показую вам задній ряд багажнику. Присутні домкрати, домкрат вдома лежить, присутній крюк. Я все положу на місце, так як автомобіль приїхав з домкратом, там і він буде лежати. Так, подивіться на цю панель, задню обшивку кришка багажника, також вона в гарному стані, не почухрана ніде, не зацарапана. Тут також ніде ржавчини нічого немає, все в гарному стані. Так. Показую вам дверну карту праву, вона також в гарному стані, збереженому. Тут також прийоми ніде нічого не почухрані. Задні сидіння просто як нові, ніде нічого не подерто. Стеля в автомобіля також як нова, панорамний дах собі відкидається. Тут також безключовий доступ, АВД, повний привід перевіряли, повний привід працює. Показую вам дверну карту пасажира також, що все в гарному збереженому стані. Сидіння пасажира, що воно не просівше. Все вам, друзі, показую чесно, відкрито, так як є. Також болтики, нічого ніде не крутилося, не знімалося. Оригінальні коврики Kia. Тут є такий карманчик також. Так, показую вам швейцарський техпаспорт, 11 рік, 12 місяць, практично 12 рік. Тут VIN-код автомобіля також перевіряйте. Все вам показую чесно, відкрито, нічого не приховую. Тут такі присутні також два підстаканничка. Так, зараз ми проб'ємо автомобіль товщиноміром, покажу вам його на лакофарбове покриття, що автомобіль дійсно не фарбований. Зараз автомобіль не фарбований, це рідкість, просто нереально знайти. Почнемо з капоту. 113, 122, 120, 129. Тут також проб'ємо. 106, 100, 120.
104, 105, крило водійське 115, 114, дверка пасажира 117, 113, 102, 102, 113, 112. Стіючку проб'ємо 97,9, 114, 114. Тут у нас панорамний дах іде 106. Тут у нас вже кришка багажнику пластмаса зверху. Також кришка багажнику 154, 138, 118, 117, 115, 113. Заднє крило 111, 112, 130, 108, 104, 114, 107, 111, 112, дверочка пасажирська, 111, крило у нас 110, також понизу проб'ємо 99, 99,8, 111, 100, 110, стіючка, 111 спереді, 112. Друзі, все, автомобіль в рідній фарбі. Забув вам сказати, по приїзду в Україну також ми замінили комплект ЦЕП ГРМ, поміняли масло, фільтра. На це у нас пішло з роботою $600. Новому власнику нічого не потрібно міняти, ні ЦЕП ГРМ, ні фільтра, ні масла. Просто їздити автомобілем та й кататися. Просто собі сідати та й кататися. Перша реєстрація цього автомобіля буде у МРЕО в районі $250. Хто не змозі приїхати, також нагадаю, до нас, ми можемо приїхати до вас, доставити автомобіль під дім, також допомогти зареєструвати автомобіль. Це все без проблем ми допоможемо. По автомобілю вам розказав все чесно та відкрито так, як є. Нічого не приховую. Автомобіль дійсно в хорошому та збереженому стані. Один нюанс, що на пластмасі чуть-чуть є там підтертість трошки, це нічого страшного немає. Автомобіль дійсно в хорошому стані, збереженому. Так, заводимо автомобіль. Автомобіль заводиться чітко. Потрібно заправитися, сигналізує, світиться вже лампочка бензобаку. Клімат-контроль у нас працює, дує холодом. Також виводиться камера заднього виду, зараз вам покажу. Камера все працює. Коробка в нас не пинається ні на холодну, ні на гарячу. Також передні підігріви. Також все працює.
Клімат заправлений, старт-стоп, все працює, мультируль працює. Панорамний дах, покажу вам панорамний дах. Він відкривається, закривається. Так, покажу вам під мотором. Також всі стеклопідіймачі, все працює. Подивіться просто, як працює двигун, він просто працює ідеально, його практично не чути. Показую вам під мотором, ніяких потьоків масла, нічого немає. Все чітко працює. Ще забув сказати вам, що я по приїзду також поставив новий акумулятор, бо коли приїхав автомобіль, вже акумулятор був підсівший. Стоїть новий акумулятор, я в районі заплатив $100 за нього. Автомобіль повністю обслужений. Також по болтах ніхто нічого не крутив, також не знімав. Все в оригіналі, кожен болтик в оригіналі в автомобілі. Двигунчик просто працює ідеально. Друзі, тож кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, звертайтеся за номером телефону. Звати мене Ярослав. Ціна даного автомобіля 15 тисяч доларів. Кому дорого, не дзвоніть, не пишіть. Я рахую, що за хороший автомобіль вартує гроші. Щоб ви розуміли, в зарашній час на такий автомобіль розмитнення 5 тисяч доларів. Його ще потрібно купити, знайти, привезти, обслужити. Дзвоніть, запитуйте, торг присутній, реальному покупцеві скину розумний торг, зроблю. Всім дякую за увагу, всім пока.